Вдарили шахеди. Такого натовпу людей у нас ще не було. Допомога стихла. Взяла коробку, написала, а що ми маємо туди вкласти, як в нас вже нічого немає. Волонтер приніс ремінь вбитого орка, коли затонув крейсер «Москва». Це саме з нього. Можливо, викласти на аукціон, щоб, ну, закрити якусь потребу. Мене звати Тетяна Гавриленко, я голова громадської організації «Захистимо разом» і керівник волонтерського центру Кілійської громади «Захистимо разом». Наш волонтерський центр створено з перших днів повномасштабного вторгнення. Об'єдналися однодумці, і потім до мене зателефонував мер і сказав: «Тетяна, ти не хочеш очолити це все, тому що він знає, що я волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтерська майстерня, тут плетуть сітки. Вова у нас учасник АТО. Світланка у нас комунікатор і плете швидко сітки. Аліна – приватний підприємець. Толік також приватний підприємець у нас. До нас сюди приходять діти, школярі, коли в них є час, і плетуть.
Спочатку це були гори тряпок, це було хаотично. Потихеньку, методом далі на проби, ошибок, к чомусь ми прийшли.
Як ми називаємо ці сітки, ми казали, як?
Сказочно.
Сказочне.
Сказочний ліс, да. Тому що вони були незрозуміло з чого. Я хочу, щоб зрозуміли, яка була різниця раніше, з чого плелось, да? От дивіться, бачите, з чого плелось і як плелось. І зараз яка сітка. Це дуже велика різниця, насправді. Але бачите, до чого дійшли вже дівчата, вже наскільки професійно, що сітки по кольору, мало того, по кольору місцевості, куди вона їде. І вони легкі, і вони вже не потрібно фарбувати.
Вони не, не промокають.
Да.
Е, Дощ іде, вода просто стекла, і сітка легка як була, так і осталась.
Летіла і про- просто застряла вот так вот хвостовиком, як лампочка висить. Хлопці говорять, на нас просто
Примерно покажи.
Укладывается лента. Изготовили так называемую расческу. Вот она рас-, раскладывается. Ложим по десять, по двадцать штук, в зависимости от ножа. И укладываем. Вот, и все. И потом зажимаем. Пускаем ленту. И вот у нас получается вот такие вот ленточки. Вот. Так наматываем катушку.
И девчатам отправляем на сеть.
Робили дуже багато кікімор. Хлопчик прислав фотографію: "Девочки, ви можете такое сделать?" Ми такі: "Моєм!" А потім сіли на фотографію, а що це таке? Он как ребята, э, к разгрузке доступ св- свободный, к автомату доступ свободный. И бегать легко.
Также идет вот нашлемник на него. Здесь резинками затягивается, вот обтягивается, и вот, пожалуйста, нашлемник.
Кілія – невеличке місто, і у кожного з нас є брат, чоловік, друг, який так чи інакше став захисником. В першу чергу до нас зверталися хлопці з нашого мордивізіону, наші прикордонники. Це ті, які прям були в місті Кілія і Одеська область. Потім хлопці почали, почалися ротації, і хлопці почали нести свою службу десь за межами Одеської області. Це буквально сталося на другий-третій місяць повномасштабного вторгнення. Тобто у нас вже почала додаватись мапа України, це Донецька область, Харків, Миколаїв і так далі, і тому подібне. Якщо казати, що саме передавали, насправді передавали від сірників до ну, наймасштабнішої броніки і тепловізори. Звісно, на це потрібні великі кошти. І завдяки підтримці всієї кілійської громади, якось це так воно, знаєте, саме по собі йде. Хоча у мене навіть фотографія є, коли я а, взяла коробку, написала знак питання і хотіла написати пост в Фейсбук. А що ми маємо туди вкласти, як в нас вже нічого немає? Це для жителів громади, аби вони розуміли, що війна продовжується і треба, і треба щось робити. Нам взагалі, волонтерам, приємно, коли хлопці нам передають свої прапори, свої шеврони. А мені особисто приємно, коли нам передають сувеніри до нашого музею. Ідея створення музею. У дві тисячі чотирнадцятому році ми збирали допомогу, надсилали її в Донецьку, Луганську область, і була можливість у одного з наших волонтерів поїхати туди, і він звідти привіз декілька експонатів. Ці експонати стояли в нас десь у підсобці, тому що для них не було приміщення. Уже в дві тисячі двадцять другому ці експонати я попросила, аби нам принесли сюди. І потім нам волонтер з міста Одеси приніс ремінь вбитого орка. Це був один з перших наших експонатів саме двадцять другого року. Так я зрозуміла, що нам потрібно зробити десь поличку, аби це все було на видному місці, тому що до нас приходить багато людей. Вони цікавляться, вони запитують. шостого вересня був перший прильот по місту, вдарили шахеди, і вони наробили багато лиха в декількох місцях міста Кілія.
До речі, уламки цього шахеда є в нашому музеї, нам принесли їх небайдужі мешканці, і вони вже наші музейні експонати, і діти, і люди, які приходять до нас, і діти, і школярі, які приходять на екскурсію, вони можуть побачити, що ж літало, що гуділо і що саме наробило лиха. У нас є експонати сухпайок, який хлопці наші виловили в, в Чорному морі. Оце він саме такий у нас е, розірватий. Це було в той період, коли затонув крейсер «Москва». Ми можемо таке припущення зробити, що це саме з нього, тому що до цього нічого хлопці не знаходили. Далі у нас є експонати з острову Зміїний. Це телефон п'ятдесят сьомого року. Ми навіть колись думали, якщо буде якась величезна потреба, то можливо щось викласти на аукціон, щоб, ну, закрити якусь потребу. Але потім ні, все ж таки це буде музейні експонати, вони залишаються у нас. Ідея створення меморіалу була запропонована нашим другом. Від ідеї до створення і втілення її пройшло буквально півтора-два місяці. Людям потрібно бачити. Знову ж таки, одна річ, коли люди до когось там прийшли на похорон, побачили, що хтось там загинув і забули. А коли воно перед вашими очима, ви відноситесь до цього по-іншому. Ми маємо багато напрямків нашої роботи. Ми допомагаємо переселенцям. На початку повномасштабного, перші місяці, перші півроку у нас було понад дві з половиною тисячі В П О це зареєстровані. Для маленького міста і громади це колосальна цифра, тому що такого, так, такого натовпу людей у нас ще не було. Звідки було найбільше людей? Це було Харків, Миколаїв, Херсонська область, Запорізька область. Це була така хвиля важка, насправді. У нас не було куди селити людей. Ми і шукали їм житло, і обставляли їм житло, тобто це були побутові речі якісь. Наразі допомогу люди отримують у нас вже продукти, коли вони є в наявності, тому що допомога трохи, не трохи, а так стихла. У нас є чат В П О, я пишу туди інформацію, вони приходять і а, забирають те, що, те, що для них саме.
На, Лунтика. Бери Лунтика. <laughs> Довольно. Документ, да. Что вам, девочки, паспорта и
Звісно, при собі вони мають посвідчення, звісно, ми записуємо, що ми видали, тому що це має бути все звітно. Ось. Тобто отак вони можуть прийти, обрати памперси, можуть обрати якісь засоби гігієни, якщо вони є. Е, якщо є зайві, скажімо так, продукти, то також і продукти. Є ті люди, які з першого дня до нас приходять у волонтерський, десь приносять щось з потрібних речей. Їхня підтримка дає мені особисто сили йти далі, тому що робота морально важка, фізично важка. І нам важлива ця підтримка. Чи є сили продовжувати? Так, тому що, а як по-іншому? Я це рахую так. А якщо кожен із хлопців скаже, що він все, він видохся, він не може. Що далі? А якщо скаже не один, а десять, а двадцять? Сили десь беруться. Певно, ті люди, які поруч зі мною, дають мені ці сили. Певно, моя родина, яка підтримує мене. Я намагаюся досі помічати це щастя у простих речах. Певно, це все дає мені сили.